Чемпіонат клубу «Ронін» відбувався на двох татамі за правилами традиційного карате-до. Спортсмени змагались у різних вікових категоріях у двох розділах – ката і куміте.
Змагаються вони в основних двох розділах: це ката, формальні комплекси, та куміте, це різні види спарингів. Дітки змагаються в підготовчих спарингах і поступово-поступово, чим старший, чим вищий їх рівень, техніка їх спарингів ускладнюється.
Майже третина юних каратистів-новачків віком від 4 років вперше брали участь у змаганнях. Дуже хвилювалася за двох своїх синів Ваню і Богдана Наталія Кемська. Її діти лише у поточному навчальному році прийшли до клубу, тож чемпіонат став для них першим серйозним випробуванням.
Враження дуже позитивні, і от ми з чоловіком, спілкуючись, одне одному говоримо, що настільки приємно, настільки цікаво приходити, спостерігати навіть за іншими дітьми, не тільки за своїми, тому що вже є в інших більші результати. І ми хочемо також, щоб наші діти досягли кращих і, ну, найвищих, звичайно, результатів.
Каратисти-початківці вперше мірялися своїми силами на татамі, а от їхній попередник, каратист зі стажем, вихованець клубу Владислав Волинець, який вже має чорний пояс, вперше випробував себе у ролі судді змагань.
На этих соревнованиях я являюсь как и спортсменом, так и судьей. Я уже достиг того уровня, чтобы самостоятельно давать оценку. Быть судьей – это большая ответственность, но вознаграждение ты получаешь море позитивных эмоций.
У таких поєдинках з хлопчаків виростають справжні вояки. Навіть для наймолодших перемога у змаганнях – це справа честі. Завдяки карате діти навчаються етикету, дисципліні, повазі до старших та вмінню працювати над собою. Крім того, тренування розвивають необхідну координацію, реакцію, рухливість, мислення. А ще до загального секрету перемоги додається самодисципліна спортсмена та віра у свої сили.
Ну, ці змагання насамперед виховують дитину як особистість. Вона вміє сконцентруватися в необхідний момент, вміє налаштуватися, вміє. І це вже бажання буде проєктуватися на дальше життя, відповідно досягати якісь цілі, які буде ставити дитина потім.
Усі переможці чемпіонату отримали пам'ятні грамоти, медалі та бажання і надалі удосконалювати навички в одному з найпопулярніших видів бойових мистецтв.